Очікуємо цей тиск, ми готові, Збройні сили готові. Ставка Верховного Головнокомандувача постійно тримає на контролі, тому е, якихось неочікуваних речей для нас з вами немає. Всі готові до відсічі. Ми накопичуємо резерви із того, що є, ми вчимо наш персонал, ми е, працюємо з партнерами по підготовці і персоналу, і нових озброєнь, нових типів і видів озброєнь, які нам давали, дають і будуть давати. Тому я би тут хотів зараз вже розділити на два треки – зовнішній і внутрішній. По зовнішньому треку я просто хочу всім нам нагадати, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року нам навіть не хотіли давати стінгери. І це була абсолютно пряма відповідь, це неможливо. Ні з політичних міркувань, ні з правових міркувань. А сьогодні ми з вами не тільки маємо стінгери, ми з вами сьогодні маємо тільки в одному, а, в одній сфері а, протиповітряної оборони, протиракетної оборони ми маємо з вами і Пе Зе Ер Ка різних типів, і стінгери, і стартріки, і наші ігли, і піруни польські. Ми маємо іріси німецькі, насамси норвежські, ми з вами маємо а, кроталі французькі, ми отримуємо сам Птімамбо, франко-італійський проект. Ми вже вчимо наші екіпажі, намагаються тиснути шляхом зміни тактики. Десь останніх п'ять місяців вони змінили тактику, особливо на Сході, і малими штурмовими групами тиснуть нашу лінію оборони, не зберігаючи життя своїх ні вагнерівців, ні зеків, яких вони позвільняли для цього з тюрем, там, ні своїх мобіків. А от, але сили оборони тримаються і не дають їм можливості прорвати нашу лінію оборони на Сході. Багато інформації, всі, напевно, вчора читали в телеграм-канали, що вночі буде напад і так далі, і так далі. Ми з вами тут сидимо, ніякого нападу не відбулося. Це дуже важливо слухати Генеральний штаб, його офіційні позиції. Коли буде зрозуміло, що вони сформували ударні угрупування, тут зрозуміло, де, в якому місці. Наш Генеральний штаб це чудово знає. Тому, коли вам кажуть про Харків, Суми, Чернігів, візьміть карту, подивіться, що там немає ударних групувань з того боку. Це не означає, що вони там не з'являться там через якийсь період, якщо вони приймуть такі рішення, але просто, щоб, ну, всіх закликають до критичного мислення і не піддаватися панічним е, різним інформаційним е, забросам, тому що це, ну, якраз для цього і робиться, щоб у нас з вами емоційно нестійкий фон був. А сьогодні і прикордонники, і Нацгвардії, Збройні сили, тобто весь, всі сили оборони тримаються завдяки тому, що ми маємо їх в тому числі підтримувати, тому давайте вірити в них, і це, напевно, для них буде головна підтримка. От. Ми все одно, звісно, очікуємо можливі наступи з боку росіян, ми це розуміємо, тому що лютий місяць, вони люблять символізми. двадцять четвертого лютого буде рік, як почалася ця навала.